Вітаю глядачів каналу ВЕЖА. У сьогоднішній програмі ми спробуємо відкрити таємниці, мабуть, що найпопулярнішої ікони нашого міста – ікони Матері Божої Ласкавої Станіславівської. Допоможе нам у цьому краєзнавець Іван Бондарєв та отець Володимир Вінтонів. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Ну,
Слава Ісусу Христу, Христос ся рождає.
славімо його.
Славімо.
Ну, думаю, варто почати з того, як з'явилася ця ікона. От, чи відомо, хто її створював, хто про неї заявив перший? Іване, мабуть, це питання логічніше тобі задати.
Ну, історія початку нашої ікони, вона оповита такими таємницями і дуже мало конкретних фактів є. Ну, в деяких джерелах згадується, що нібито її десь наприкінці сімнадцятого століття написав такий сімдесятирічний маляр Даніїл. І зробив він це як копію знаменитої Ченстоховської ікони Божої Матері, ну, символ святиня Польщі. І намалював він її під замовлення для такого писаря вірменської громади Домініка, або Донінга його називають. Він повісив цю ікону у себе на стіні і, ну, довший час це був якби такий домовий образ.
Угу, угу.
Ну і саме звідси все і почалося.
Це всі легенди, які пов'язані, <laughs> отець Володимир.
Ні, то тих легенд дуже багато, всіх за одну передачу не перескажеш. Е, ну, власне, <clears throat> коли він почав молитися, е, а почав він молити, е, верніше, коли він е, от мав проблему з зором, е, тому що писарі багато писали, в той час такий гарно, такого гарного освітлення, як тут у вас в студії, не було. Були свічки, і то навіть не ті воскові, до яких ми звикли, а часом з, зі свинячого лою, з інших таких різних е, ну, природних джерел, які давали більш кі-, більше кіптяви і диму, аніж світла.
Угу.
І тому, очевидно, робота з паперами була робота надзвичайно шкідлива, шкідлива для зору насамперед. І, отже, нічого дивного немає, що писар дуже швидко почав втратити зір, а отже і можливість заробітку. І тому багато часу він проводив перед копією Ченстоховської ікони, правда, точніше сказати, авторську інтерпретацію Ченстоховської ікони. І, власне, в один момент, коли вже здавалося, що ось вже зір повністю втрачено, він побачив на лику Богородиці сльози. Отже, зрозумів, не відразу зрозумів, що в тому випадку Богородиця зробила два чуда. Отже, зцілила йому зір, тому що без того він би не міг побачити сльози. І, очевидно, саме чудо плачучої Богородиці наскільки сильно сколихнуло місто, що на протязі року, в тисяча сімсот сорок другому році, коли вже ікону занесли до храму, було прийнято рішення будувати новий, величавий, красивий храм, оскільки вже люди не містилися в тій маленькій дерев'яній церковці.
Ага, тобто вони приходили до тої ікони, і якби ікона стала поча-, ну, якби, і-, ініціатором, якби можна сказати.
Ініціатором будови нової більшої церкви. Тому що Станиславівське чудо, отже, саме дата відпусту, двадцяте жовтня тисяча сімсот сорок другого року, це було не що інше, як невдала спроба перенести ікону в інший храм.
Угу.
Отже, була створена кілька днів перед тим комісія, яка мала потвердити надприродність тих, тих чудес, які біля ікони Матері Божої Ласкавої ставалися. І саме та комісія засідала в нашій міській ратуші. Це було доведено. Доведено було, що ті сльози, то, що стікає по обличчю Богородиці, це дійсні сльози. І тоді прийшла така геніальна думка, що в такій маленькій церковці ікона не має знаходитися, якась там маленька, захудала, дерев'яна.
Угу.
Давайте знайдемо більшу, кращу. І вирішили перенести в колегіату. І в час, вже як була сформована чудова процесія, почався грім, дощ, злива, страшна віхура піднялася, що унеможливило вихід, вихід із ратуші усім тим бажаючим занести ікону в нову святиню. Хтось з натовпу вигукнув, напевно, Богородиця хоче до тої маленької дерев'яної вірменської церковці. І, власне, так і сталося. Як тільки люди змінили намір, дощ втих, все минулося, і вони гарно занесли ікону до тої маленької дерев'яної церковці. А через двадцять років на тому, поруч з тої дерев'яної церковці постав чудовий той храм, який ми і сьогодні знаємо як Голуба церква.
Дякую за такий цікавий екскурс.
Прошу дуже.
І, Іване, ну а мабуть до тебе тоді питання, ну це так би якби засвідчення в Івано-Франківську було, але ми знаємо, що ця ікона, ну, якби набула слави і за межами нашої держави. Ну таке про світове визнання, скажи.
Набула вона слави великої, і мало того, навіть місцевий священник, настоятель того вірменського храму, його звали Яків Мануге, Яків Манугевич, він навіть створив таку спеціальну книгу «Перелік обліку чудес благословенної Діви Марії у Станиславівському вірменському костелі», де записував оці чудеса.
А, всі прояви, так?
Там їх було, ну, досить багато. Цікаво, що і ця книга збереглася, і навіть портрет цього Якуба, цього Манугевича є от зараз у Польщі Глівіце, ну, чи Глявіце, от таке містечко на, якраз на кордоні там біля Німеччини.
Угу.
І от там оце зберігається. І, ну, чуда там були досить такі, ну, різнопланові, скажімо так. Наприклад, ось чотирнадцятого жовтня сорок другого року пана Мар'янна Ольшевська, яка страждала, страждала на проказу та параліч, і навіть лікарі вже відступилися, ну, узнала про цей образ, помолилася і от раптом почула полегшення, а через кілька днів навіть настільки, ну, полегшало, що вона самостійно встала з ліжка, прийшла до образу, помолилася, все стало добре. Також от такі були чуда, які нагадують, ну, таку оперативну медицину, <laughs> невідкладно.
Угу, угу.
Так, от у сорок восьмому році, році у одній вірменки дитина їла рибу і подавилася великою кісткою. Вона почала там задихатися, кашляти, та там уже п'ятнадцять хвилин її хлопала, мама ту дитину там, там пер...
Угу. Намагалась врятувати.
трусила і перегортала, нічого не було. Тоді вона вже повернулася, значить, у бік тої вірменської церкви і крикнула: «Чудотворна мати, рятуй!» І сталося чудо, дитина закашлялась і виплюнула цю кістку. Ну. Також навіть там ця ікона допомагала знайти там людям майно своє. От є випадок також цієї книги чудес, що один селянин загубив корову, ну це було фактично весь його скарб, ну це, ну, годувала родину всю, так, і він там помолився і знайшов на тому місці, де вже перед тим кілька разів шукав, тобто от було.
Угу. Ну та, на той час, та, та, та.
Ну і ще от дуже була така якби властивість, чому, власне, називають ікону ласкавою, тому що вона особливо допомагала жінкам, от, які не могли мати дітей. От це от якби було таке, ну, її, ну, дуже такий дар, який мало, ну, образів було багато, але кожен споглядав на чомусь.
Угу. Ну ми знаємо, що... Та, та, та.
Ну, от наша була там, що називала ласкавою, і от жінки якраз з багатьох міст, містечок, сіл, не тільки з Миколи Станиславова, там, з всього Польського королівства. Реч Посполита – це була велика країна, це і Білорусія, і Литва, і практично вся правобережна Україна, ну і, власне, польські землі входили туди, і було дуже багато, і тому, коли запропонували, це, запровадили оцей от відпуст, свято ікони, яке припадало на двадцяте жовтня, то в Станіславові було дуже багато людей, і навіть із-за кордоння приїжджав.
Угу. Знаю, що і Папа Римський навіть дізнався про...
Ну, то було багато папів римських в історії ікони. Отже, як не дивно, всі папи римські, окрім Івана Павла, який просто відвідав ікону свого часу, були піями.
Угу.
Отже, перше, перше, перший папа, який звернув увагу на ікону Матері Божої Ласкавої, це був папа Пій шостий, який був надав перший декрет, який припадав, власне, на дату цього Станиславівського чуда, про яке я щойно розповідав, двадцяте жовтня.
Через сто років папа Пій вже дев'ятий декрет про відпуст розширив на три дні. І з того моменту починається дуже цікава практика так званого тридіуму. Отже, перед тим, як мав відбутися відпуст, три дні тривало сорокагодинна екуменічна відправа, тому що відправлялася і в греко-католицькому обряді, і в вірмено-католицькому обряді, і в латинському обряді. Ну і вже аж після того була урочиста літургія, на якій і був відпуст даний. І отже, наступний папа це був вже папа Пій одинадцятий. Це папа, який надав іконі корони, корони папські.
Угу.
Ну і також ще з історією ікони пов'язаний також і папа Пій дванадцятий, який багато причинився ще тоді, як статс-секретар Ватикану Евдженіо П'ячеллі для того, щоб місто отримало ікону.
А поясніть, будь ласка, от що означає, що ну, от коронували ікону, ну, якби так простіше, якби могли пояснити.
Ну і отже, кожна ікона, кожен добрий маляр, іконописець має право над головами Ісуса і Марії намалювати корону, оскільки вважається, що вони є царями Всесвіту.
Угу.
Однак особливіше визнання ікони наступає тоді, коли ікону нагороджують папськими коронами. Папські корони – це найвищий вияв почитання ікони в католицькій церкві. Це означає, що такий сертифікат вже такий, вже найбільший, який тільки можливо, іконі надається, коли папа дає дозвіл на коронацію ікони папськими коронами.
Угу.
Ну і, власне, та наша ікона такі корони на собі мала. Що означає, що вона не була пересічною іконою, це був дійсно великий скарб нашої землі.
Іване, ну розкажи, як цей скарб залишив нашу <laughs> землю і чого він знаходиться зараз за кордоном?
Угу. Ну, перед тим я хотів би все ж таки трохи зупинитися на коронації, тому що перед тим, як залишити, ікона прогреміла на всю Польщу і, ну, фактично на всю Східну Європу тоді.
Угу.
В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році відбулася ця коронація. Як вже сказав отець Володимир, це, ну, найвище підтвердження, що фактично сам глава католицької церкви, ну, визнає от чудотворність цієї ікони. Це була дуже складна процедура. Ікон багато, багато з них там славяться своїми якимись там чудесами, але щоб, ну, коронувати, це треба пройти, ну, там величезний обсяг там дозвільної погоджувальної процедури, там цілі комісії створюються. Ну, ось, наприклад, клопотання, щоб нашій іконі, яка тоді зберігалася у Вірменському храмі, ну, дозволили її коронувати, Підписали такі видатні особи, як архієпископ Вірменський, ну, у Львові Теодорович, митрополит Шептицький, верховний, ну, кардинал Польщі, примас кардинал Гльонт, значить, єпископи Варшави, Кракова, Станіславова, навіть з Парижу і Венеції. Всього от, під цими петиціями підписалося більше дев'яти тисяч світських і духовних осіб. Ну, це була вагома така причина, і тому папа Пій одинадцятий дозволив коронацію. Ну, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році населення Станіславова десь, ну, разом з цими от районами княгині, ну, які там перед тим були приєднані, ну, становило десь близько сімдесяти тисяч осіб.
Угу.
Так ось, на торжества коронації прибуло вісімдесят тисяч чоловік, більше, ніж населення всього міста. Це величезна подія була. Там був створений цілий комітет, який мав купа секцій. Там одна секція займалася прикрашенням міста, друга там розселенням цих людей, третя там охороною, третя, четверта харчуванням. Ну, тобто це було дуже грамотно продумана акція, не такий безлад хаос, а все було добре.
Угу.
Значить, церемонія була урочисто обставлена. Цю ікону винесли з вірменського храму, через все місто пронесли з молитвами, з урочистими цими ходою. Там дівчата були одягнені у національні ці строї, там священники у своєму, ну, в цих парадних одягах. Всі навіть військові зробили такий невеличкий парад, ну, бо для них це було, ну, свято майже державне. Принесли її на стадіон Діброва. Це от зараз стадіон Рух, здається, напроти, ну, Чорновола сто дев'ятнадцять А, де військова частина, от в парку там, от, за парком.
Угу.
Там також величезна купа народу от, дивилася, як от цей кардинал Гльонт разом з єпископом Теодоровичем накладають оці от дорогоцінні корони. До речі, гроші на них збирали, ну, фактично всією громадою Станіславова.
Все місто збирало, так?
Так, тому що, ну, часи були непевні, там, ну, тридцяті роки, тільки-тільки відступила ця депресія велика. Ну і все це діло було зазнімковано, і от недавно, буквально от у січні місяці, була презентація от п'ятдесят вісім секунд от того самого відео, чотириста вісім, ну, яке дають змогу подивитися, як виглядало хоча б одним оком наше місто, це от найдавніше відео.
Там була презентація.
Ну і таким чином, от, коронація, напевно, одна з найпишніших була в Польщі, так, міжвоєння, якщо не найпишніша, то...
Так. Так, була найкращою серед тринадцяти інших міжвоєнних коронацій, які відбувалися на території Європи. Найкраща була. Ну, так що наше місто було відоме як великий відпустовий центр Марі... Марі... Маріїнський. І треба сказати, що дав... віддавна було то таке прислів'я. Якщо не маєш можливості е, поїхати до Ченстохови, щоб там впасти перед ликом Ясногірської панни, Прийди до Станиславова, і тоді ти ніколи не розчаруєшся в своїй надії.
Угу.
Ну, а щодо того, як ікона залишила наше місто, ну, це був сорок шостий рік, тоді, згідно тих міжурядових домовленостей, поляки, ну, переселялися до Польщі.
Угу. І могли з собою щось забрати, так?
Ну, як правило, тільки то, що могли з собою в руках унести. І от е, пробощ цього вірменського костелу отець Казімір Філіпяк, ну, вирішив цю ікону також вивезти. Він не ризикнув вести особисто, тому що, ну, все ж таки священники могли там шукати, там і на кордоні, і будь-які миті. Він попросив двох таких літніх вірмен, щоб вони сховали десь в своєму багажі і, ну, вивезли там в Польщу, там уже десь зустріли. І коли от він уже залишав цей храм, раптом якийсь офіцер ен ка ве ес, ну тоді вже це було це ем ге бе, Міністерство держбезпеки, підійшов і сказав: стоп, у вас тут ікона якась є чудотворна, от де вона, здавайте її сюди.
Угу, угу. А, тобто вже їх повідомили про це.
Ну, повідомили, плюс вона ж там була прикрашена цими, ну, золотими цими окладами, дорогоцінною, ну, мала і певну матеріальну цінність, так.
А, тобто вона ще мала <laughs> дорогоцінні значення.
Ну, що робити? Зараз почнуть обшукувати, завезуть його в цей застінки того ен ка ве ес, там довго, язик швидко там розв'яжеться. Ну, і тому <laughs> він ем, вирішив піти на хитрість. Якраз коли от робили цю коронацію, виготовили, ну, копію тої ікони, напевно, трохи збільшену в розмірах, яку зробили таку бляшану таку шатину з там якоїсь, якоїсь кольорового металу, так, недорогого, так, і повісили на от фасаді, на аттику тої церкви.
Недорогого металу, та, та.
Ну, він казав, ну ось вона от висить, бачите, ось куди я заберу. Так, ну, тоді цей офіцер щось не повірив, там достали пожежну драбину, покликали якогось фахівця, там, інтелігента, ну, тут лізь туди нагору, дивись, там, чи то сонце, чи ні.
І визначай, та.
Ну, поки той ліз, той священник, напевно, вже молився там <laughs> всім богам, які тільки знав, ну, щоб е, ну, зараз, ну, щоб щось буде, бо зараз крикну, то ні, то, звичайно, якась бляха.
Врятували ситуацію якось.
І тут дійсно сталося чудо. День був такий, ну, похмурий, небо все було в хмарах, і тут раптом от з'явилася така проріха в небі, виглянуло сонечко, і от засяяло дуже яскраво от на цих ось окладі тої ікони. Ну, і той зверху крикнув, да, все нормально, ну, блищить, золото там аж очі йому там за це заблиснуло, він так.
Золото.
Ну, в ен ка ве ес відчепилися від священника, той виїхав в Польщу, зустрівся з цими от чоловіком і жінкою, забрав храм, ікону, і тепер вона от зберігається в Польщі. Ну, а де вона зберігається, пан Володимир скаже, напевно, набагато більше.
Та, ну от дійсно, то, що мене дуже сильно здивувало і дотепер не перестає здивувати, і через що я відчуваю такий від, дуже великий респект до поляків, що практично їм вдалося врятувати майже весь вистрій вірменського костелу. Отже, це і різьба навколо ікони. Спочатку я думав, що то за такі ниточки є над іконою.
Угу.
Думав, можливо, це якісь шнурки, на яких ікона завішана. Аж коли мав можливість бути безпосередньо біля ікони, я побачив лінії розпилу. Отже, це дуже делікатно. Було розрізаний весь вівтар разом із гербом нашого міста. Повністю все гарно було спаковано і вивезено. І там, в Польщі, в набагато більшому костелі, за розмірами зовсім іншому в архітектонічному плані і архітектурному стилі, все було відтворено практично з найбільшою точністю, яка можливо є при адаптації тих двох таких різних споруд. Там, і коли, знаєте, я зайшов за тисячі кілометрів від нашого міста, тому що це Померанія, Гданськ, і побачив на, під чудотворною іконою герб нашого міста, старий, що той з пилявою Потоцьких, ну, треба віддати належне, все збереглося повністю.
Угу.
Ну і отак от за тисячу кілометрів від нашого міста поляки змогли поцінувати те, що ми, на жаль, на дану хвилину вже безповоротно, здавалося б, втратили. Ну, але Господь завжди знаходить свої шляхи. І тому, власне, так сталося, що я з дві тисячі першого року був в Польщі, і там мені розказали історію Ласкавої Богородиці. І вдалося зробити точну копію ікони за допомогою такого нашого дуже доброго реставратора ікон Валерія Твердохліба. І так, так.
Відомий майстер.
І от, власне, ще перед освяченням ікони, перед тим, як ще везти туди, вона вже тут робила чуда. Чим показала, що в неї є інші способи повернення додому. І тому я можу сказати.
Розкажіть про, бо ми знаємо, що ну, відбувається, якби є свідчення, ну, що можна коротко, розкажіть про.
Угу. Ну, отже, треба сказати, що то місто над, Микита... над Бистрицею ще свого часу, в тисяча сімсот сорок третьому році, було прославилося чудами біля ікони Матері Божої Ласкавої. Отже, одна жінка, біжучи з Микитинець на відпуст до вірменського костелу, була, вирішила йти в брід. Тут наша Бистриця мілка, і тоді теж була не дуже.
Угу.
Так що, особливо для жінок, ну, було без проблем перейти воду неглибоко. Але пішла якась хвиля, яка змила її, і вона почала тонути. І тоді вона скрикнула: «Матінко Божа ласкава, рятуй мене». І відбулося таке чудо телепортації. Раз, і вона виникла на березі, якраз приблизно десь в тому місці, де і була побудована моя церква.
І собі спокійно пішла до, до церкви. Ну, а зараз вже через триста років, коли вже такою волею Божою, так Господь мене поставив на тому місці, і я побудував церковцю, теж, до речі, так само, як і колись. Вірмени, так і тут була побудована дерев'яна церковця. Ну, просто це є місцем щоденного чуда. Завжди люди приходять, і про більшість тих чудес я нічого не знаю. Тому що дуже часто люди приходять, моляться, їм стає легше, вони собі йдуть. Але про деякі речі я дізнаюся все ж таки. Я думаю, що то десь один десята, десь одна десята тих випадків, десь, десь одна п'ята.
Угу.
Ну і от, власне, цікаво і той останній випадок, який відбувся десь, може, два місяці тому, це коли в хлопця було вогнепальне поранення, було повністю пробито, зруйнований мозок. І після він був одинадцять днів в комі, мене попросили помолитися біля нього. Ну, помолився я так, як і кожен звичайний священник. Але єдине, що, що завжди біля хворих залишає образки ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської, яка є в моїй церкві. І от, власне, так само сталося чудо і в той момент. Через двадцять хвилин після того, як образок ляг на подушку хворого, він вийшов з коми. І через тиждень я вже був в нього в палаті знову, я бачив, що це повністю адекватна людина, можливо, яка ще не могла говорити. І через ще тиждень хлопчину виписали, а два тижні тому він був у мене вже в церкві. Знаєте, тобто такі речі, ну, неможливо описати нормальними медичними словами, тому що е, <clears throat> дуже серйозна травма була, яка взагалі би унеможливила життя людини.
Ну, да.
А тут ми бачимо, що людина дуже швидко приходить до себе, зцілюється. Отже, ми в своєму житті, в щоденному своєму житті, от сьогодні тут, можемо стати дійсно свідками чуда. Знаєте, і для того вже тепер не варто заглиблюватися, хто знає, які віки. І що цікаво, що зараз там то, то місце, той храм святого Івана Хрестителя, він дійсно став таким місцем щоденного чуда. Люди приходять, моляться, потім часом зустрічають мене десь на вулицях нашого міста, дякують. За що дякують, не знаю. Що сталося, теж не знаю. <clears throat> Ну, але от такий от феномен чудотворної ікони. Я не знаю, кого Богородиця захоче зцілити. Я не знаю, яким чином вона це робить. Моє завдання як священника доволі просте – виконувати ретельно свої обов'язки, знаєте, а все інше робить Богородиця.
Мабуть, від щирості молитви залежить в якійсь мірі.
Не знаю, я думаю, що це все колись Господь відкриє, чому саме так воно сталося. Але я в свою, свій бік нічого особливого не можу сказати, тому що То, що я роблю біля хворих, це є то, що на моєму місці робив би будь-який інший священник, знаєте, тому це все ж таки феномен чудотворної ікони.
Ну що ж, я думаю, ми можемо поставити крапку на цьому. Нагадаю, що в програмі брали участь краєзнавець Іван Бондарєв, отець Володимир Вінтонів, вів програму Андрій Волик. До наступної зустрічі.